Уривок з поеми «Мертвим і живим» Тараса Шевченка, учениці п'ятого класу Сусідко Поліни. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянин, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродові, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього знайшли? Несли, несли з чужого поля й в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та більш нічого.